Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, так, сьогодні такий відосик про Electrolux сушка. Ось така, бачите. Значить так, яка в неї проблемка. Ага, тут треба вибрати, значить, та любу, коротше, програму. Ось. О, якщо ви чуєте, там гудить усе, але барабан не крутиться. Бачите, все стоїть на місці. Ну там щось гудить. Е, я так розумію, мотор крутить, а сам барабан не крутить. Значить, що, йдемо знімемо верхню кришку, подивимося, можливо, ремінь обірвало. Ну і якось би нам оцю кришку бокову, ми зараз подивимося, як вона розбирається взагалі. Ну, приступаємо. Виключаємо з розетки і знімаємо верхню кришку. Так, щоб зняти верхню кришку оцю, потрібно відкрутити ось цих два. Ей, так от, один і другий саморіз. І плоскогубцями оцей хомут і зняти трубочку. Так, значить, перепрошую, цю трубку від'єднувати не треба. Кришка, вона не під, ну, вона не мішає. Все, о, бачимо, бачите, був ремінь, його немає. Він десь лежить там внизу. Значить, нам треба зняти оцю бокову сторону. Я так розумію, що це буде оці два саморіза і оці по боках, і, можливо, ще є знизу. Оці два, ці по боках. І я думаю, що стінка має знятися. Можливо, ще є десь спереді тут під панелю бувають. Ну, не знаю, зараз буду розбиратися. І все, знімаємо і дивимося, де ремінь. А, во, бачите, о, кусочок ремня залишився. О, о, дивіться. О, бачите, я його тягну. О, о, вже грубший пішов. О! Так, нам би хоч номер якийсь. Йдемо шукати якийсь номер по моделі машинки. А обірвало його, я так думаю, що від того, що там ролику, напевно, кінець. Той, що на моторі є ролик такий, їх розбиває і рве ремінь. Ну, можливо, і ні, я не знаю, тому що сушка працює в дуже такому режимі серйозному. Тому що вона в готелі стоїть і там, ну, вона не виключається, грубо говоря. Так, друзі, зняв кришку. Цю бокову, так, панель. Ну так, тут були дві і ті по боках. І так догори чуть піднімаєте і знімається. Вона, дивіться, що тут робиться. Я не знаю, фокусує. От той кусок ремня. Ось це від ролика залишилось. Від оцього, бачите? Отут є ролик. Ось такий от. Така ота резина, бачите, на ньому. Тут вже нема. Воно отак було.
Ну, ви зрозуміли, отак мало бути. Тепер тут ролик так якби цілий. Так, виглядає нормальний більш-менш. Тут це все, бачите, яка тут. Зараз я вам зближу. Бачите, це все. Оті куски ремня, порохи, оце все. Коротше, що, треба, напевно, буде міняти всі тих чотири ролика. Раз один вийшов з ладу. Бо там ще з другого боку ще є два. І ремінь. Ну і це все чистити. Треба її розібрати, гарно все видути. Ну і отакий от у нас план робіт. Е, так, друзі, дивіться, значить, зніму такий ролик конкретний, щоб вже всім було зрозуміло. Е, значить, ну що, там можна поміняти один той ролик, розумієте? Але дивіться, тут вже зношений, якщо не знаю, буде видно, не буде видно, ось цей ролик. Бачите, він вже тут такий, а тут вже нема, вже з'їло його. Бачите, така виробітка є. Значить, його би теж поміняти. Але щоб його поміняти, бачите, тут треба знімати двигун. А щоб зняти двигун, він йде разом зі всім. Коротше, е, е, вирішили таку тему, що міняємо не тільки цей ролик, що, ну, я вже його відкрутив, а міняємо всі, всі чотири, тому що, ну, їм скоро теж прийде край. І міняємо оцей, і міняємо ремінь. Це так от зробити саме правильно. Тоді все буде працювати у вас довго, нудно і добре. А ті вже ролики мати так, ну, на чорний день, як вже один розсипався, можна поставити один беушний. Вже, ну так, чисто для підтримки. Значить, що ми зараз робимо? Дивіться. Я отут попробував, зняв вже ту стінку. Бачите, я вже дві зняв. Е, дивіться, тут відкручуємо так, тут є саморізи такі отут, отут, отут. Значить, е, цю фішку витягаємо з датчика температури. О, знімаємо цю таку штуку. Бачите, тут є у нас крильчатка така от. Тобто, все рівно у нас той ролик не виходить. Бачите? Значить, а це все йде разом з мотором. Оце, бачите, оцей вал, він разом з мотором, от бачите, крутиться. І сюди воно заходить, треба ще оце відкручувати. Коротше, що ми робимо? Розбираємо її повністю. Все чистимо, продуваємо. Бачите, бо тут теж гаді, бачите, скільки я от витягнув. Оце все. Оце все було там. На отих крильчатках. О, бачите, ще навіть лишилося, щось пропустив. О. О, бачите, таке. Значить, там ще того барахла куча. Значить, що ми робимо? Е, знімаємо задню стіну. Дивіться, відкручуємо зараз оті всі, оці всі саморізи. Цей, цей, цей.
О, той, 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 той. Знімаємо цей кожух. Потім відкручуємо тут, що треба. Я вже сам не пам'ятаю толком. Оце відкручуємо, це відкручуємо тут. Коротше, оце все нам треба оцю задню стіну від'єднати від машинки, щоб ми могли достати барабан цілий. Це все буде теж висіти. Тут теж, напевно, багато чого треба буде панель, напевно, знімати. Ну, я ще не в курсах. Тут, от, бачите, теж треба буде розкручувати, щоб цю пластину від'єднати від... Ну, тут треба від'єднати все ж таки. Витягнути цей короб. Ну, коротше, отакий фронт робіт. Коротше, крутимо все, що крутиться. Спочатку оце все, щоб нічого не тримало. Тому що там барабан ще тримає отут по центру, там є підшипник такий, типу, ну, коротше, там така шпонка стоїть. Е, йдемо розбирати. Ось так виглядає. Бачите, від'єднав від отих пластини, тої і оцеї. Е, тут по центру відкрутив два саморіза. А, їх і не треба було. Зря. Значить, їх і не треба було. І тут такі були великі. Тут, тут, тут. Оце не трогав. Бачите? Тут, якщо по-доброму, то не треба було навіть і оцей кожух знімати. Тут оті всі відкручуються, такі великі отут. І все, і все знімається. Ну, трубку від'єднав, бачите. А, і від, від'єднав ще фішку оцю, бачите, бо вона от сюди заходить в модуль. Тобто не дає. Ну і все, от і витягаємо. Ось так, от, друзі, бачите, так впер. Е, бо там ще потрібно фішку цю, бачите, від'єднати, ну, щоб взагалі від'єднати це. Мені поки не потрібно. І все, беремо, витягаємо наш барабан. Бачите, він вже не тримається. О. Там з роликів треба просто від цей. Бачите, впирає тут, тут. Ну, одною рукою незручно. О. Ось і наш барабан. О, і тепер ми можемо там оце порозбирати. Тобто, зняти ще отут, відкрутити. Бачите, тут саморіз, там саморіз, зняти ще оцей кожух, отакий самий, як отой. І, напевне, не знаю, що там ще тут буде, можливо, ще тут треба буде щось зняти. І витягаємо цю всю конструкцію наверх. Тоді ми зможемо відкрутити там от на десять ключ, бачите. І зняти тоді крильчатку, зняти тоді той ролик. Ну, коротше, якраз там все попродуваємо, почистимо. Якраз буде все прекрасно. Так, ну що, мої глядачі, дивіться. Хіба скелет залишився. Ось, бачите, про що я говорив, витягнув цю всю конструкцію. Тут зараз теж треба оті всі лопасті почистити. Там усе почистити. Там почистити. Оце все, оце все. Бачите, скільки тут дивіться. Це все Це все, то все треба чистити. То, коротше, все зараз вимиваємо, відкручуємо там оту. Бачите, ми вже звідси собі зараз заліземо головку. Відкручуємо це і знімаємо той ролик, щоб його можна було поміняти. Ну і в принципі все, чекаємо запчастини. Я замовив всі чотири. От, бачите, вони тут зараз. І цей вже шумлять. О, всі чотири міняємо, міняємо оцей, міняємо новий ремінь і все збираємо до купочки. Все. Так, друзі, хотів вам показати. Не знаю, правда, чи буде видно. О, бачите, яка там вже тріщина пішла. Ось ця втулка. Бачите, за нею вже тріщина. Ну, коротше, ще би трошки, і вже би тут теж був кінець. О, і з того боку, бачите, воно вже все потріскало. О. Коротше, оця металічна втулка, вона вже від'єднується від пластика. Тобто ще декілька сушок і все. І цей ролик би теж накрився. І ось про що я вам хотів сказати. Бачите, який він отам, з того боку, а який ось цього. Бачите, тут вже ну, така бочка стала, як не знаю, як вам сказати. І з такими всякими нерівностями. Вже отак ремінь витер. О, і тут, бачите, теж вже потріскало. Я думаю, на камеру видно. Так що не зря ми там залізли. Значить, дивіться. Ось так відкрутив. Ось відкрутив оцю гайка на десять. Шайба там була. Трошечки збив оцей, ну як, крильчатку. І все, і виліз вже у цей ролик. Все. Чекаємо нові запчастини, все чистим. І збираємо. Так, шановні глядачі, дивіться, приїхали, бачите, чотири тих ролика, той один ролик і ремінь. І ось ремінь. Так, значить, дивіться, хочу вам показати. Бачите, дивіться, як вони. Я не знаю, чути чи ні. О, а нові. О. Е, все, беремо ключ на вісім. Ось я підготував головку на вісім. І отим болтиком отут йдемо. О, запихаємо на місце і прикручуємо. І так замінюємо. О, бачите, як він шумить. І цей, і цей. Всі чотири. І витягаємо ще. Я так двигун приставив просто. Витягуємо його. Замінюємо цей ролик. І зразу же ремінь туди перекидуємо. Бо ремінь має бути отут. Бачите? Його потрібно. Тобто тут, якщо заміняти ремінь, все рівно потрібно витягати двигун сюди. Тому що ремінь треба під низ і от сюди він має йти.
Е, все, займаємося таким ділом. Так, друзі, ось ролики всі поприкручував. Цей ролик вже запхав, це прикрутив крильчатку. Значить, йдемо ставити. І значить, що кому цікаво, дивіться, розмір ремня. Так, фокус. О, О. сім пі ейч тисяча дев'ятсот сімдесят один. Старий був шість пі ейч. Тобто це є оці канавки. В цьому сім канавок, в цьому було шість. Е, все, значить так, натягаємо ремінь. Ось так от на барабан. І запихаємо разом з ремнем туди. Потім його засунемо сюди і, ну, на мотор. Щоб він зайшов під мотор сюди. І все, і скручуємося докупи. Ось така у нас картина. Бачите, ось де ремінь. І ось я його, бачите, отуди запхав, о, щоб він був на цьому своєму місці. Потім ми там натягнемо його поза ролик. Ну, коротше, я вам покажу. Це його треба, там той край, там той витягнути ось сюди, і щоб він отак от по ролику йшов туди. І потім натягнеться ремінь отак. Той е, двигун. Зараз, можливо, зараз вам покажу. О, зараз, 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 зараз. Ну, коротше, отак от, бачите? О! Не знаю, видно? Отак от. Тут він йде по шківу і по ролику. А потім ми двигуном отак натягаємо. О! І воно отак буде. Думаю, видно. Е, все, йдемо прикручуємо отут, отут, оці саморізики, оцю кришку ставимо, прикручуємо на саморізики. Е, що там, проводку запихаємо, звідки повитягали, той датчик температури. Ой, десь його там зажало, зараз його витягну. Е, ну, коротше, все збираємо. О, фішку під'єднуємо. І задню стіну ставимо вже, прикручуємо. Ну, так як розбирали, я вже тут показувати не буду. Так, ось таке з грубшого скла, вже, бачите, все під'єднав, все поприкручував. І все, о. Все, наш барабан вже крутиться. Все, йдемо вже ставимо стінку і ті всі шурупчики, болтики, все, що там тримало, сюди, там, знизу, по бокам. І складаємо все назад. Так, момент істини. Так, що ми там? Так, любу якусь включаємо.
О, бачите? Все шурує. Все працює. Задню стінку я вже прикрутив. Значить, якщо ви так будете робити, не, то можна не знімати оцей білий пластик. Це разом зі стінкою воно вийде. Ну і все. Ну і що ще хотів сказати? Хотів сказати, що якщо ви не впевнені в своїх можливостях, то краще не беріться до таких робіт, щоб не наробити ще гірше. Особливо де електроніка. У мене є роликів багато про електроніку, про ремонт плат. Якщо ви не впевнені, не маєте навиків з паянням, з, ну, з поняттям, то краще не лізьте, тому що краще викличіть майстра. Якщо у вас руки з правильного місця ростуть, тоді можете братися. Все, ось так от. Такий от ролик. Слава Україні! Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо.